Це вулиця Успенська, вісімдесят три дріб вісімдесят п'ять. І тут мав бути молодіжний хаб. А нема хаб-хаб. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Про молодіжний хаб ми чули від лютого приблизно цього року, тому що саме на цей хаб з бюджету було виділено сорок вісім мільйонів гривень, але щось не пахне ні мільйонами, ні тим більше хабом. Ось він. Типу мав би бути. Про що йдеться? Давайте ми почитаємо. Значить, ця Одеса отримала сто п'ятдесят тисяч доларів гранту і вирішили ці кошти витратити на типу молодіжний хаб. Підписали дуже красиво папери про те, що вже за чотири місяці хаб повинен бути би ось в цій будівлі на вулиці Успенській. Освоїти треба було терміново, і ось нам ще на початку року мер міста казав, що от терміни проведення бюджетних процедур, мало часу і так далі, тому треба пришвидшитись, бла-бла-бла. В проєкті було сказано, що контроль за виконанням рішення за першим заступником міського голови Олександром Філатовим, а замовником робіт є ка пе «Одеський молодіжний центр». Кінець цитати. Е, взагалі дуже багато виникало першопочатково питань на чорта Одесі якийсь молодіжний хаб. Молодь, ми про це вже казали раніше, має де тусуватися. Молодь собі сама знайде. Вам треба було освоїти бюджетик? Ну, ми розуміємо, що треба було. Де? Навіщо було пороти цю гарячку? Навіщо було ці всі кошти виділяти? Навіщо було кричати, що «О Боже, молодь помре без молодіжного хабу»? Де хаб? Стоїть смітник, пане Філатов? Де? І більше того, ні про який хаб за чотири місяці тут мови і не могло бути, тому що ми, як люди настирні, покоперсались трошечки в проєктній документації, а там будіш. Зараз почитаємо. Ось я відкриваю капітальний ремонт приміщень комунальної власності для комунального управління Одеський муніципальний молодіжний центр за адресою Одеса, вулиця Успенська, вісімдесят три вісімдесят п'ять. А те, що закладено тут в кошторисі, опалення, вентиляція, сантехнічні роботи, електрика, покрівельні, б б б б б б б. Кінець робіт запланований двадцять шостий рік, грудень. Які чотири місяці, який молодіжний хаб? А тут бомжатник, купа сміття валяється, йогурти. Щурятник в нас замість молодіжного хабу.
Ну, питання навіть не одне виникає, а багато запитань. По-перше, навіщо освоювати гроші на нікому не потрібний додатковий хаб? Депутати навіть деякі з міської ради казали, ну слухайте, на такі якісь речі ходять окремі групки людей по п'ять, по сім, і вони не кучкуються в одному місці, тому що приміщення потрібні постійно якісь інші, і вимоги під якісь заходи все одно інші. На чорта молодь гуртувати штучно в якийсь там свій хаб. Ну, ясно, добре. Виділили, треба грант освоїти, треба ж кудись це подіти. Навіщо нам трусити оцю, оцю фігню про чотири місяці, якщо кошторис закладений до кінця двадцять шостого року? Питань багато, більше, ніж відповідей. Тому ще раз, пане Філатов, пане Труханов, якщо вже ви так хотіли цей хаб і про нього так багато говорили, де він? Дайте хаб. Хай вже молодь, якщо ви так про неї дбаєте, має де кучкуватися. Не буду тут ніякого хабу найбільшим часом, гроші розсмокчуться, як це завжди буде, а потім освоюють ще якийсь грант на ще якусь чухню, як нас це люблять робити. А тим часом, дорогі одесити, гості міста, якщо ви знаєте, що не в порядку в нашому місті, пишіть нам коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Вітання на біржову. Ми за молодь. Па-па.